Всім привіт! Ми з Анютою вирішили трошки пройтись.
Яка в мене шапочка і хомут м'якенький.
Сплюша. Привіт, кицюн! Правда, ми тобі корма не взяли. Ти такий халюсій. Ти такий халюсій наш. Котик такий. Дворовий. Гарнюшка. Це, до речі, моя шапка з хомутиком. А Аня присвоїла і не хоче мені віддавати. У нас тут відкрилась шаурма. Ми таку ерунду не їмо.
Да.
Тут колись ларьок оцей працював, Рівне преса. Я дуже любила купляти журнальчики. Я купляла тут ще різні колекції в журналах. То машинки, то іграшки.
Клас.
А зараз такого вже нема. Ань, давай в Аврору зайдемо.
Давай.
Дещо треба там подивитись. Стіна така розмальована. Аврора. Мені подобаються оці кактусики. І оці котики. А це ні. І такий їжачок класний.
Я хочу таке, це дуже-дуже прикольно.
Анютка збирається до школи. Ось така сьогодні зачіска.
Сьогодні в школі у них фотосесія з класом. І Аня захотіла бути кучерявою. І тут в неї ціла колекція павуків.
А ще в мене є ось такі заколочки.
Да, великий павучок і дуже смішний оцей маленький павучок. Ось. Ну, гарно тобі. Кудряшка.
Угу.
Ми прийшли в Екватор. Так, Анюта зібралась тут фоткаться. Улюблені павучки. Диви, який павучок. Такий смішний. І дуже гарне деревце. Ой, дивись, які тут книжечки.
Угу.
Хочеш на паровозику прокататися?
Ага.
Ні. Дармові гроші потратить, можна ногами пройтись.
Вау.
Нічого тут не змінилося. Як була оця картинка Мадагаскар, так і є.
Оце.
Кафешки.
Отут прикольно покататися. Цікаво, скільки це коштує. А ти б хотіла чи страшно?
Ну, трохи страшно.
От для чого платить гроші за оці всі ігри, якщо в комп'ютері можна грати так само, що хочеш.
Да.
А Аня все йде і переживає, що на вулиці вже темнота, ніч, і не будуть їздити маршрутки. І нам прийдеться йти пішки.
Ой, ні.
А там страшно. Зайдемо сюди? Куди ти побігла? Лоли? А, це якісь... Ну, це лоли. 765 гривень. А там така фігня попадеться.
Ого.
І взагалі. Мені ці ляльки прикольні. От що це таке? Це ж взагалі чудики якісь. По 1000 гривень. Оці іграшки дуже милі. Калейдоскоп.
Угу.
Що там, щось гарне?
Да.
Це бурундучок якийсь. Гарненький, ну нам не треба.
Ага.
Такі прикольні іграшки.
Це копілка. Скарбничка.
Це для маленьких.
А ну туди таке.
Іграшка робот. Написано: ходить, танцює, реагує на хлопок. Такий котик, така собачка. Он тобі такса ціла. Динозаври. А це взагалі роботи. Ну, я не знаю, 915 гривень.
О.
А така собачка дві. Вон дивись, таке є.
Ага.
А це з мультфільму он. Клас. Пам'ятаєш, я тобі таке купляла? Піца.
Да.
Як же мій Віталік любив черепашки ніндзі. Я до сих пір помню. Мікеланджело, Рафаело. Вообще, капець.
Рафаель, це ще Донателло. Трошки призабула, не всіх пам'ятаю. А, ще Леонардо. Кожного свого кольору пов'язка і цим вони відрізняються. Десь в мене були всі набори, де вони подівались, непонятно. Навіть отака величезна була. Отака. Це якісь розмальовки. Ще зайдемо в Велмарт. Що це? На Хеллоуін.
Привид.
Маски різні. Ой, страшне. Я не люблю страшне. Ой, яка ж ти красотка. Аня павук.
О! Угу.
А в цій шляпі. Ой. Ну, якась шляпа на тебе якась маленька. Це якісь на маленькій голові.
Ну да. І ще така.
Оця, напевно, більша. О, оця на тебе. І це тобі, кстати, іде.
О, така ще.
Да, і ця теж на велику голову. Клас. Ужас. Оцей чудик прикольний. А скільки він коштує?
А. Ну, тут не написано.
Тут не написано. Це завжди на касі сюрприз. Я не люблю, коли немає цін.
Морепродукти.
Бідна риба. Ідемо далі. А це, Аня, солодкий рай. Дивись, скільки цукерок. Це ж треба.
Пальмова олія.
Аня читає склад. О, в цьому Ну, значить, не бери.
Тут пальмова олія.
Та не повинно бути.
Тут нема пальмової олії, а тут є пальмова олія.
О, це бери.
А тут?
Оце вже
І тут нема пальмової олії.
правильне харчування.
Але я цю більше хочу. Оцю візьму.
Візьми дві.
Дві?
Да. Оці, до речі, сині самі смачні.
Да, і самі корисні.
Ну, вони смачні. Мені подобається, я їла.
Угу.
Ну, все, йдемо. Більш нічого? Так, що тут? Казінаки. Ну, такое. Ну, їдемо. Їдемо додому.